Вітаю, я Лебідь Людмила, студентка першого курсу факультету підготовки лікарів Збройних сил України. Сьогодні я вам розповім доповідь на тему «Фізика операцій на склері ока при глаукомі», яку підготували Богдан Тимочко, лікар-офтальмолог вищої категорії, кандидат медичних наук Оксана Рудковська та студентка фахового коледжу Б Д М У Ніколіна Статнік. Глаукома є хронічним прогресуючим захворюванням органа зору, яке супроводжується підвищенням внутрішньоочного тиску. Патологія призводить до пошкодження зорового нерва та незворотної втрати зору. Вивчення механізмів формування внутрішньоочного тиску, фізичних основ циркуляції внутрішньоочної рідини та принципів хірургічного втручання має ключове значення для підвищення ефективності лікування глаукоми. ВОТ визначається балансом між утворенням внутрішньоочної рідини циліарним тілом і її відтоком через дренажну систему ока. У нормі плазма крові проходить через трабекулярний апарат, шлемів канал та колекторні протоки. При глаукомі виникає блокування відтоку через зниження пропускної здатності трабекули або обструкцію дренажного каналу, що веде до поступового підвищення тиску. У нормі внутрішньоочний тиск становить п'ятнадцять-двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Підвищення понад двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика призводить до компресії аксонів зорового нерва. Тривалий тиск викликає ішемічні зміни у волокнах, що зумовлює їх атрофію. Підвищений внутрішньоочний тиск впливає двома шляхами: механічний фактор – компресія диска зорового нерва у зоні решітчастої пластинки, ішемічний фактор – зниження перфузійного тиску судин, що живлять аксональні волокна. В результаті розвивається атрофія нервових волокон, яка клінічно проявляється прогресуючим звуженням поля зору. Глаукома може розглядатися як процес зростання опору відтоку рідини. Якщо у здоровому оці пропускна здатність дренажної системи зберігається, то у глаукоматозному діаметр каналів зменшується, виникає ефективний гідравлічний бар'єр. Хірургічні методи лікування. Серед основних методів лікування глаукоми виділяють методи, що збільшують відтік рідини, створення мікроотворів у склері, лазерна трабекулопластика. Методи, що знижують опір трабекулярного апарату, локальне стоншення склери, операції зі створення штучних каналів відтоку. Фізично це базується на зменшенні гідравлічного опору за рахунок збільшення площі чи діаметра дренажних структур. Перспективи розвитку. Використання лазерних технологій дозволяє з високою точністю створювати отвори у склері без механічного пошкодження. Перспективним напрямком є застосування матеріалів з контрольованою біодеградацією, які підтримують відтік рідини в ранньому післяопераційному періоді.
Вивчення індивідуальних фізичних параметрів ока, товщини склери, пружності тканин може дати змогу створити персоналізовані методи хірургії глаукоми. Висновки. Підвищення внутрішньоочного тиску при глаукомі є наслідком фізико-біологічного дисбалансу між продукцією та відтоком внутрішньоочної рідини. Основою хірургічного лікування є зменшення гідравлічного опору дренажної системи ока. Операції на склері дозволяють ефективно відводити відтік рідини, стабілізувати внутрішньоочний тиск та уповільнити прогресування атрофії зорового нерва. Подальший розвиток методів лікування глаукоми пов'язаний із застосуванням новітніх лазерних технологій, біосумісних матеріалів та індивідуалізованих моделей прогнозування перебігу хвороби.